Тату, а що таке невдалий жарт? Це, синку, коли мама каже, що прийняла протизаплідні засоби, а потім з'являєшся ти. Мама. Ні, синку, це коли тато до твого народження каже, що керує компанією, а після твого народження виявляється, що це компанія алкоголіків. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Поки дружина фарбувалася перед дзеркалом, Павло Степанович встиг з'їсти бутерброд із краківською ковбасою, випити дві чашки чаю, почистити зуби, висмикнути три волосини з носа, подивитися дві серії детективного серіалу, поміняти шнурки на туфлях, доїсти краківську, вимити за собою чашку, втомитися, подрімати в кріслі. А потім пішов дощ. І дружина передумала йти в жовтій сукні, як збиралася, і почала підбирати одяг за погодою. А краківська в будинку скінчилася. І Павло Степанович, не знаючи, чим себе зайняти, випив пляшку горілки з холодильника і відключився. «Скотиняка! Сам же запропонував сходити в музей!» – плакала у відчаї дружина. Жінка відвідує свого чоловіка в психіатричній лікарні. Лікар каже їй: «Гадаю, шановна мадам, настав час подумати про повернення вашого чоловіка додому». Але хіба він одужав? Ну, не зовсім, але якщо ми чекатимемо, поки він одужає, він, можливо, вже не захоче йти з вами. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Я стала бабусею. Іди сюди, припади на коліно, клятва. Чи клянешся ти ходити щоранку в поліклініку і там бурчати? Клянуся. Чи присягаєшся ти казати, зла на вас не хватає не рідше, ніж сім разів на день? Присягаюся. Владою, даною мені Пенсійним фондом України, нарікаю тебе бабусею. Цілуй проїзний.